Вітаю всіх глядачів OBOZ.UA. Мене звати Юрій Кулініч. Дякую, що ви з нами, що долучаєтеся, аналізуєте події, які відбуваються в Україні та за її межами. Ну, я відразу радий представити вам нашого гостя. З нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, також директор Інституту світової політики. Пане Євгене, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, ну давайте з вами обговоримо Дональда Трампа, власне, не його персону, а те, що він заявляв, те, що він озвучив як позицію, начебто яка змінюється з боку Білого дому на користь України. І почати хотів я з вами з приводу його, як, знаєте, начебто ультиматума. В принципі, він уже це робив неоднократно, але знову ж таки сказав про те, що діями Росії він не задоволений і сказав, що Сполучені Штати запровадять такі страшні санкції, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто домовленості про мир. Та суворі тарифи, йдеться про 100%, та і, як він сказав, ви називаєте їх вторинними тарифами, тарифи проти, ну, по суті, торговельних партнерів Російської Федерації. А річ, в першу чергу, як ми собі розуміємо, йде про тих, хто купує енергоресурси у РФ. Та це і Китай, і Індія, відповідно. Ваша точка зору, пане Євгене, з приводу цих 50 днів, навіщо вони даються?
Я не буду повторювати висновки колег, які вже підрахували, що це 2 місяці мінус 10 днів від заяви Путіна під час розмови з Трампом, коли Путін сказав, що це час, який витрачено на захоплення України.
Угу.
Я думаю, що ми розуміємо, і тут це розуміє навіть Трамп, що Україна за цей час захоплена не буде і реального прориву на фронті росіяни добитися не можуть, це теж зрозуміло. Але питання в тому, що перед нами стоїть інший не менш серйозний виклик. Ми повинні зрозуміти, що заяви Трампа і реальність – це достатньо різні речі. Тобто, ну насправді, знаєте, я тепер вже називаю заяви Трампа полігоном з фактчекінгу. Тобто фіксуйте, а потім перевіряйте. Тому що вони, знаєте, звучать в тональності героя 12 стільців, монтера Мечникова. Утром деньги, вечером стулья, вечером деньги, утром стулья. Тобто він за те, щоб Сполучені Штати отримували гроші, це його логіка, ну і це логічно, маючи найпотужніший в світі оборонно-промисловий комплекс. Він не проти, щоб європейські країни НАТО купували зброю для України, але ж жодних гарантій цьому насправді немає.
Розумієте, в чому річ? Немає ніякого механізму на сьогоднішній момент, який би зобов'язував країни НАТО от зробити все для того, щоб купити озброєння для України. Нема. Вони навіть власні військові витрати не всі довели ще навіть до 2% річних, попри те, що планують за 10 років мати 5% ВВП на оборону. І то там складається сума з різних витрат. Тобто і мають бути, так би мовити, і безпосередні військові витрати, і витрати на інфраструктуру, яка може бути використана для оборони. Все. Тому говорити, ну, про якісь серйозні зміни, ну, я думаю, що тут абсолютно не варто.
А пане Євгене, дивіться, ну ми зрозуміли, ну ми розуміємо так, що в принципі гарантії, про які ви зараз сказали, на чому заакцентували увагу, дійсно, ну це така складна історія. Але не можуть бути просто гарантіями, ну, зацікавлені самих Сполучених Штатів Америки та створювати робочі місця, надавати податки і, відповідно, акумулювати зброю, яка потім так чи інакше буде продана, да, країнам НАТО чи НАТО як інституції, як тоді заявляє сам Дональд Трамп. Не дарма ж Марк Рютте якраз приїжджав. Чому? Бо, як зазначив сам Трамп, ну це одна із причин, чому Рютте тут, бо ми не задоволені Російською Федерацією. То може це є гарантія? Історія під назвою «Він-він», по суті. Американці заробляють, Україна отримує допомогу, ну а європейці тратять, розуміючи, що таким чином Україна, ну, боронить і їх від російської навали, потенційної та вже й не потенційної, по суті.
Це все правильно. Ну, тобто, в ідеалі воно так і має працювати. Але мені здається,
Ну, сама схема, вона ж логічна, як би так.
логічно. А тоді виникає питання, а чому, починаючи з 22-го року, не запрацював закон про ленд-ліз? Адже його тоді так за Джо Байдена прийняли.
Угу.
9 травня прийняли, 12 червня, в так званий День Росії, Байден його підписав. І нічого, розумієте, нічого. Тобто це взагалі не працювало. Ну, виходить, що адміністрація Байдена віддала перевагу тому, що вона буде допомагати в тому обсязі, в якому вона вважає за потрібне. Крапка. Все. А ще, тобто, мене бентежить в цьому сенсі той факт, що у наших західних партнерів немає, хоч стріляйтеся, немає на сьогоднішній момент бачення того, як вони вважають, Україна зможе перемогти Росію.
Вже не раз і не два говорили, що було кілька ключових моментів, коли Україні просто засушували постачання озброєнь. Ну, чого далеко ходити? Навіть не озброєнь. Пригадаємо, коли американці вперше припинили ділитися з Україною розвідувальними даними, росіяни практично вибили українські війська з Курської області, правда? Це випадковість? Ви думаєте? А я не вірю в такі випадковості. Випадковостей такого рівня не буває. Тому, ну, ми маємо розуміти, ми маємо діяти, ми маємо якось співпрацювати. Тому ми маємо нагадувати про стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. Ми маємо нагадувати, що у нас теж є промисловість. І якщо вкладати гроші в українську промисловість, то, я думаю, результат буде кращий, ніж вкладати гроші в промисловість європейську. Можна багато <coughs> сперечатися про коефіцієнт корисної дії, про те, що наші робітники менше отримують зарплати і так далі. Це все правда. Але правда і інше. Україна в умовах широкомасштабної війни випускає більше гаубиць Богдана, ніж Франція гаубиць Сезар співмірних. Які ще потрібні аргументи для того, щоб в Україну, в український оборонно-промисловий комплекс і не лише. Тут, розумієте, тут треба створити ярмарок можливостей. Хочеш – вкладаєш в оборонно-промисловий комплекс. Хочеш – вкладаєш в промисловість, але для цього треба перестати красти. От в чому справа. Я думаю, що тут єдиний можливий момент, чи не так?
Ну, пане Євгене, я, знаєте, я розумію, там корупція, всі справи, якби ми розуміємо, що так чи інакше є ті люди, які не проти на цьому всьому підзаробити, але я не певен, що це, знаєте, ну, зокрема, головна причина, чому ми не маємо своїх українських патріотів, та чому їх немає взагалі у світі. Є тільки там якісь європейські системи, які можуть, в принципі, якби з ними посперечатися, але знову ж таки, до того, аби їх зробити і винести на такий рівень, як патріоти, ну, потрібен відповідно час. Тому так і виходить, що ми залежимо, ну, як правило, і в першу чергу саме від цих протиповітряних систем протиповітряної оборони. То тут сподіваємося.
Тут є, розумієте, ще в чому, вибачте, пане Юрію, переб'ю, в чому нюанс?
Так, будь ласка.
Петріоти, IRIS-T, SAMP/T – це все оборонна зброя. І виходить, що лише за 40 місяців після того почалась дискусія, а давайте Україну належним чином патріотами оснастимо, щоб вона могла захищати. Ну, я розумію, що неправильно десь якось, знаєте, на цьому спекулювати. Не хочу спекулювати, тому що це життя людей, але це захист Захист наш.
Абсолютно.
Це захисна зброя, це не наступальна. Ніхто ж не скаже американцям і європейцям, що їхні зенітно-ракетні комплекси можна використовувати для наступу на Росію. Ні, це неможливо технічно. Але нам це потрібно. Стосовно нашої ракетної програми, знаєте, я вже звик до того, що я, наприклад, коли кажу, що нам потрібно кооперуватися для виробництва ракет українських, що мене десь там в коментарях беруть на сміх і так далі. А тут подивіться, Атакамс, Smart Shadow, цей, що ми від німців вимагаємо?
Тауруси.
Тауруси. Вони ж всі не виробництва однієї держави, в них є вузли виробництва різних країн. Тут потрібна кооперація, розумієте? Тому що хтось краще, хтось гірше, але потрібно виробляти, ну, те, що це ж не вундерваффе часів Другої світової війни, а має бути більш, ну, якийсь реалістичний підхід до цього.
Пане Євгене, тоді, знаєте, думаю, це запитувати вас про томагавки і натяк президенту Зеленському в розмові з Дональдом Трампом, що треба якось думати, можливо, і про удари по Москві чи Санкт-Петербургу. Але я би не став би це так говорити, бо ми по містам не б'ємо, та, на відміну від росіян. Та, по-перше, хто б цього чого не хотів, але це не вирішує питання війни як такої. Нам потрібно першочергово виносити потужності ВПК російського для того, аби зменшувати їхні можливості. А далі вже, як скажуть, буде видно вже за фактом того, що ми зробили. Так, як ви гадаєте, пане Євгене, на вашу точку зору, чому Трамп піднімав ось ці питання, начебто в розмові з українським президентом?
Проблема Трампа полягає в тому, що Трамп не спирається в своїх заявах, в своїх оцінках, і я це бачу практично кожного дня, на якісь дані американського Deep State. Він спирається на власне уявлення, на власні думки, може на те, що він прочитав чи побачив в своїй мережі соціальній, чи те, що він почув від дружини за кавою, чи те, що йому сини сказали. Ну, але ж реально, ну, розумієте, що для того, щоб говорити про томагавки, а треба розуміти, а з чого ми їх будемо запускати, наприклад. Є такий момент. Делікатний.
Тобто кожна зброя ракетна, як правило, вона має свої пускові можливості. Наскільки я пам'ятаю, наземних можливостей запускати томагавки немає. Або морські, з чим проблематично, або повітряні.
Ну, так. Угу.
Ну, я не фахівець, не буду заходити далі в ці нетрі, але, ну, я думаю, що є питання.
Ну, там, знаєте, про томагавки, там, здається, ледь не з Колорадо вони мають летіти для того, аби досягти своїх цілей, якщо ми кажемо про наземні пускові установки. Але, в принципі, ну, ваша позиція, вона зрозуміла і логічна, виходячи з того, як нині можуть використовуватися ось ці засоби такого далекобійного ураження. Пане Євгене, але ж є і інакші ракети, на які ми також сподіваємося, на ті, зокрема, які можна використовувати з українських F-16. І там різні модифікації дозволяють говорити про враження цілей там на відстані 370, здається, до 900 кілометрів. Чому? Як варіант, скажімо так, тиску на того ж самого Путіна у цьому складному перемовному і не зовсім процесі.
Для того, щоб Путін відчув необхідність переговорів з Україною, а він з Україною переговори вести не хоче, тут має бути зрозуміло, тому що для нього це переговори, це, я б сказав, знаєте, як серпом по таланту. Тому що він просто ну, немає такої реальної, ну, тобто він не бачить Україну як рівну собі державу, суб'єкта міжнародного права. І, відповідно, він не хоче цього. Ну це ж не секрет, правда? Я взагалі сприймаю ці ітерації в Туреччині, це як частина плану Путіна стежити і за ситуацією, врегульовувати ситуацію і добитися, власне, можливості вести переговори з Дональдом Трампом напряму, але без участі України, розумієте? І це, ну, на мою думку, абсолютно зрозуміло.
Угу.
Пане Євгене, а як вам реакція російської сторони? Ось заступник голови Ради безпеки Росії та Дмитрій Медведєв, він був дещо категоричніший, відкинув погрози щодо санкцій і назвав це, в принципі, що там, таким театральним ультиматумом. Далі зацитую: світ здригнувся, очікуючи наслідків, войовнича Європа була розчарована, а Росія не звернула <laughs> уваги. <laughs> Прости господи, а кінець цитати Дмитра Медведєва, відповідно. Ні, ну Росія, зрозуміло, звертає увагу, вони б не вили кожного разу: знімайте санкції, бо дуже вони класні. Знімайте санкції, бо дуже класні, сприяють розвитку нашої економіки. Та, але все ж таки, чи вдасться, на вашу думку, пане Євгене, Росії втримати Дональда Трампа так при собі і тримати його в настрої для того, аби дійсно він не йшов на якісь більш рішучі кроки стосовно путінської Росії?
Я думаю, що на сьогоднішній момент немає такої сили, яка може утримати Дональда Трампа на такому повідку власного з однієї простої причини. Трамп живе зараз своє найкраще президентське життя. Він, по суті, ну, практично не перебуває під якимось впливом, під якимось тиском, під якимось, ну, що на нього тяжіє? У нього більшість республіканська в обох палатах Конгресу, так? Він на другій президентській каденції відсвяткував 79 років. Тобто говорити з великою долею вірогідності, що він буде балотуватися в 28-му році, я думаю, спроможні далеко не всі. Йому треба дочекатися щонайменше того, як пройдуть midterms, і тоді вже з цього виходити і з цим якось працювати. А до того, ну, це буде аж в листопаді 26-го року. Поки що Трамп може говорити що завгодно, як завгодно і з ким завгодно. Інше питання, що у Трампа на сьогоднішній момент, ну, в його бізнес-розумінні, на моє глибоке переконання, є чітке уявлення, що з Росією йому співпрацювати більш вигідно, ніж з Україною. Попри угоду про копалини, попри все. Це теж правда, це теж треба визнавати.
Ну, то зрозуміло. Саме через те Дональд Трамп каже про те, що, в принципі, у нього там з Путіним не все скінчено, як рясніють заголовки іноземної преси, та й нашої, в принципі, яка посилається на ось цю заяву Дональда Трампа.
Я не люблю конспірології на цю тему і, типу, що от вони там, що Трамп агент російських спецслужб. Я поясню чому.
Ой, ой, так.
Якщо ми про це говоримо, ми підносимо Росію, розумієте? Ми підносимо Кремль. Ще давайте скажемо, що особисто підполковник ФСБ Путін, чи тоді майор КДБ Путін завербував Трампа під час його візиту до Радянського Союзу наприкінці 80-х.
Так.
Ну для чого ми це створюємо? Ну, ми самі проти себе граємо в цих питаннях. Навіщо? Це контрпродуктивно просто.
Абсолютно. Тим паче, знаєте, пане Євгене, отримати якусь певну, навіть не те, що доказову, якусь фактичну базу чи якийсь фактаж надзвичайно складно, і це дійсно буде лише конспірологія. Ну і давайте далі наостанок. Хотів би з вами також поговорити про історію, яка безпосередньо стосується України, але можемо і місток зробити, в принципі, від Києва і до Вашингтона, залежно від того, як дивитись, яких пертурбацій буде зазнавати український кабінет міністрів. Там, зрозуміло, вже планують так його звільнити, як повідомляють джерела, вже 16 липня, але побачимо, як буде, відповідно. Ну і, в принципі, давайте з вами обговоримо не те, щоб кандидатури, пане Євгене, да, але багато позицій збережеться за нинішніми урядовцями, ну, а де є ті, яких розглядають або там на заміну, або, відповідно, на звільнення. Так, Умєров тут, це цікаво, міністр оборони, він може і має стати, як очікується, як повідомляють джерела, зокрема «Українська правда», посилаючись на них, повідомляє про те, що дійсно він може стати новим послом України у США. Ось. І що цікаво, також пан Денис Шмигаль, нинішній очільник Кабміну, цілком можливо може посісти посаду міністра оборони. А очільницею уряду, ну, відповідно, стане перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. А, пане Євгене, щоб завершити історію зі Сполученими Штатами Америки, так і прив'яжуючись до зміни в Кабінеті міністрів, а цілком, а як вам ось заміна пані Оксани Маркарової на Рустема Умєрова, якщо ми ось так дивимося на це?
Наскільки мені відомо, Україна ще не подавала жодного запиту на агреман.
Так, абсолютно.
Це раз. По-друге, я думаю, що Оксана Маркарова працює достатньо ефективно. І інше питання, що ставлення адміністрації Дональда Трампа до неї негативне. І тут, розумієте, так як наші оце зараз почали розігрувати, буде той, а може той, а може та. Це треба було робити понад півроку тому, в вересні, коли спікер Палати представників Джонсон сказав, що ми не будемо працювати з Маркаровим. А у нас думали, що приїде Андрій Борисович Єрмак і все порішає. Так воно не працює, на жаль, чи на щастя. Я думаю, на щастя, що навіть попри присутність Трампа комусь приїхати і повирішувати це неможливо. І тому, ну, я думаю, що це все-таки непогано, що є певні цінності, які у нас існують, є певні моменти, які, ну, як сказати, ну, знаєте, у нас на сьогоднішній момент є проблема в тому, що у нас немає стратегії побудови відносин з Сполученими Штатами як стратегічним партнером. От чому нюанс. І ми якось, знаєте, ми є стратегічним партнером, причому це було підтверджено Майком Помпео за попереднього президентства Дональда Трампа. Його декларація спільно з Павлом Клімкіним. І виходить, що ми зараз, ну те, що у нас Зеленський антипорошенко, зрозуміло. Але виходить, що Трамп, він Трамп 47, він проти Трампа 45? Ну це якось дивно виглядає.
<laughs> Да, дивно, абсолютно дивно.
Але ж ми, розумієте, за нас всю роботу ніхто не зробить. І це треба.
Ну так, ми ж маємо на цьому працювати. Так, пане Євгене, тоді виходить як? Ти можете, ну, як ви гадаєте, я зрозумів, що так чи інакше ми зараз тільки дивимося на те, про що повідомляють джерела, але, знаєте, якщо вже, я перепрошую за слово, несеться з багатьох сторін і одне й те саме, то, в принципі, воно до того рухається. Та? Ну, і ось в мене виникає питання, якщо ми розглядаємо Рустема Умєрова, да, як кандидата на посла в Сполучених Штатах, то, напевно ж, певні переговорні якісь процеси відбулися, щоб дійсно пропонувати людину, яка отримує агреман, чи як?
Але виникає питання, а що ви чули хорошого про діяльність Рустема Умерова на посаді міністра оборони?
Пане Євгене, тут, знаєте, виходити з чого? Якщо ми говоримо про міністра оборони як цивільну особу, яка має менеджерити процеси, необхідні для створення і посилення обороноздатності країни, так, до вибудови політики, яка має призвести до збільшення і ВПК, так, яка має вибудовувати політику, яка має призводити відповідно до появи нових видів озброєнь, до забезпечення Збройних сил України. Ну, по суті, це людина, та, якої одна мета – давати Збройним силам України те, що потрібно для того, аби ЗСУ і Сили оборони виконували свою роботу по захисту батьківщини. Ну і відповідно сюди не тільки внутрішня політика, а відповідно і зовнішня. І ось, напевно, з такого ми виходимо тоді, що його контакти на зовнішньому вимірі, так, здатні забезпечити якісь домовленості на перспективу, в тому числі і зі Сполученими Штатами Америки.
Які його досягнення ми можемо занести в актив за час перебування його на посаді міністра оборони? Які дають...
Тобто, вважаєте, Так, будь ласка.
Ну, тобто ми хочемо самі себе переконати в тому, що Умєров, приїхавши, ну, по-перше, посол після президентського указу, він же ж не їде зразу там в Жешув, і відповідно далі сідає на літак, ну, тобто пройде кілька місяців. Тобто Маркарова там залишається в будь-якому випадку, ну, доки вона передасть справи і так далі, і тому подібне. І це, ну, чесно кажучи, ну, ситуація, як на мене, не найкраща.
Угу. Пане Євгене, ну або ж завершити цю історію з українським кабінетом міністрів. Ну, взагалі, ця заміна, на вашу точку зору, вона про що? Ось, це так, перетасувати колоду карт, так, в принципі.
Це один уряд ноунеймів.
Так, чи це якось, не знаю, там, вийти на якусь кращу ефективність.
Один уряд ноунеймів поміняти на інший уряд ноунеймів. Все. Ну, і зрозуміло, що вплив Андрія Єрмака виросте, тому що хто літав з Юлією Свириденко до Сполучених Штатів? Умєров і Єрмак. От тепер давайте будемо, ну...
Вона була присутня, так, на багатьох зустрічах, це правда. Абсолютно.
І тому, ну, сказати, що, ну, знов-таки, про економічні можливості. Ми живемо на сьогоднішній момент на західні гроші. Які можливості для посилення? Посилення чого? Ну як? Ну, тобто, ви хочете сказати, що там буде зразу фіскальна революція відбудеться?
<laughs> Я сподіваюся, революції в нас не буде поки що, пане Євгене. Ані фіскальних, ані податкових, ані фінансових.
Ну добре, фіскальна... Ми всі захочемо сплачувати податки. Всі, хто в тіні, вони вийдуть з тіні. Всі, хто краде гроші, повернуть їх іще в подвійному обсязі. Ну, ми ж реалісти, не наївні.
Так, з процентами.
Ну, я зрозумів вашу позицію. Будемо дивитись, будемо стежити за тим, що відбувається, як буде голосувати та ж сама Верховна Рада з приводу кандидатур і нового Кабінету міністрів. Ну, радше поміняють, але
А таких же всіх мішком в одному мішку призначать, тому тут ніяких
як пакетом.
в одному пакеті, так, паперовому. В одному пакеті з написом АБ.
Господи. Пане Євгене, дякую вам за розмову. Спасибі, що долучилися. Завжди вам будемо раді. Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Ну і з вами також був Юрій Кулініч, це Oboz.ua. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наші соціальні мережі, ну і також на наш канал в Ютубі. Не забувайте бути активними в коментарях, ставити лайки, вподобайки, ну і натискати на дзвоник для того, щоб мати доступ буквально в режимі 24/7 до найсвіжіших новин та найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з нами.